Всім привіт! З вами Вероніка, а це означає, що в нас новий огляд на концерт. І на цей раз це Дорофєєва. Я маю вам зізнатися, я не її фанатка. І, чесно, очікувань від концерту в мене не було взагалі ніяких. З одного боку, це, мабуть, добре, тому що концерт мені сподобався, а з іншого боку, ну, є з чим порівняти, скажімо так. Давайте розглянемо знову ж таки по пунктам. Сцена, музиканти, шоу-балет і робота самої Надії. Почнемо, мабуть, зі сцени. По-перше, оформлення над головою в Наді була величезна. Я це назву люстра. Вона така величезний квадрат, який підсвічував її ззаду. В принципі, прикольно, але мені, якщо чесно, світла не вистачило саме на сцені. З фронту, скажімо так. Також по боках були багато-багато прожекторів, що, якщо чесно, заважали, тому що досить часто били в очі. І знову ж таки, мій телефон не хотів фокусуватися на Наді через брак світла. Але це вже чисто технічні моменти. Далі, музиканти. Знову ж таки, було всього двоє музикантів. Це гітарист і барабанщик. Досить професійні хлопці, як Надя їх назвала, найкращі музиканти в Україні, але я думаю, що так робить кожен артист, який виступає наживо, і його музиканти завжди будуть найкращі. Це, в принципі, людський фактор, і так буде завжди. Я, в принципі, падка на гітарні соло, тому мені зайшло. Хлопець реально був досить професійний. Заповняв там якісь імпровізаційні моменти, поки Надя говорила з фанатами.
Ну що, Кременчук, ми готові до цього? Зараз хочу попросити, щоб ви заспівали голосніше, ніж ми. Домовились? Балкон! Я тебе, я розбила, була добра влітку. І що? Я вікно, на всю я зникну, не йду, я крикну, папа без рук, я відійшла, але
До речі, про фанатів. Ми маємо віддавати собі звіт. У Наді просто шалена фанбаза. Я, чесно кажучи, боюся зараз напоротися на її фанбазу, тому що буде потім біда, якщо я скажу щось, що їм не сподобається. У залі було дуже багато дітей. Попереду мене діти, збоку від мене діти, позаду мене діти. Ніби я попала в якийсь, знаєте, дитячий табір, діти від 6-7 років, і просто До дорослих, звісно, жіночок і чоловіків. І реально дуже багато криків, вересків. Просто Надя сама була в шокі, тому що <laughs> після другої пісні вже довелося робити паузу, бо вже всі були під сценою, щось показували, хтось нігті, хтось нові татухи з віршами з пісень, хтось просто там з якимись подарунками. Тобто це був шок. Вони постійно співали, вони постійно кричали, вони постійно танцювали у цих проміжках між рядами. І мені прям, знаєте, трошки було аж лячно, тому що досить шалена енергія саме від фанбази. Саме тому, до речі, було дуже багато охорони, які постійно рухали людей подалі від сцени, тому що спочатку, звісно, має пройти офіційний фан-клуб. Так от далі до танцюристів. Шоу-балет невеликий, може людей 5-6, всього одна дівчинка і всі інші хлопці. Звісно, і Надічка танцювала разом з ними, роблячи і підтримки, і якісь просто танці без співів. Тобто було все. Про це поговоримо в наступній частині, яка присвячена саме Наді. Так що ж там робила Надя такого на сцені, на що я звернула увагу? Як я сказала, Надя дуже багато танцювала. І це були не просто якісь, знаєте, плавні рухи, які можуть, в принципі, не заважати співу, а це був активний танець з підтримками, з якимись нахилами. І Надя не збивалася, за що їй просто респект величезний. Тобто вона могла на комусь лежати, там нахилитися, там подьоргатися, і, в принципі, їй це ніяк не заважало. Я звертала на це увагу.
Розбилися ми хвилями закінчення один-один, без тебе все космічний пил, ми схожі на один.
Також інколи відчувалося, що Надя ніби втрачає позицію. Можливо, це було через активні рухи, трошки страждав фальцет, який потребує багато повітря, і це було чутно.
Я не можу, тебе не зможу, що ти не можеш. Я не можу, тебе не зможу, що ти не можеш. Уламками своїх сердець ми зможемо Нам не потрібен Прометей, щоб наш вогонь загинув. Ми більше не друзі, це буде.
Також після того, як я виклала сторіс після концерту <laughs> в Інстаграмі, навіть мої учні писали мені, а де її мікст, як в записі? І це було б трошки, знаєте, так, упс, щось не так. Але, в принципі, вона молодець, вона тримає позицію, в яку заклала під час запису пісень, і це супер. Не можу сказати, що не було пісень, на яких Надя реально показала свій голос. Наприклад, пісня «Колискова» з нового альбому, де вона, ну, як на мій погляд, використовує такий відкритий, навіть трошки народний звук. Мати дитя колихала, поки за вікном палало. Такі досить відкриті, з йодліками на кінцях слів або фраз. В цей момент вона, звісно, не танцювала. Там же вона показувала реально свій голос, але мені було мало. Я хотіла ще і ще і ще, от трошки мені виявилося замало. Єдина пісня, від якої я реально намагалася кайфанути, тому що вона для мене близька по сенсу по своєму, була пісня WhatsApp. І, на жаль, в мене не вийшло насолодитися саме цією піснею. Я сподівалася почути Надю справжню в цій пісні, відчути там цей біль, який вона передає в цій пісні. Але як тільки слова підходили до приспіву, де хотіли вже от-от-от в мене потече сльоза, вона передавала ініціативу в зал, і зал просто гарлав «WhatsApp! Алло! FaceTime! Алло!» І ти так... Ну, просто весь вайб мені це руйнувало, якщо чесно, тим паче, якщо згадати, що фанбаза – це діти, ну, не було тієї, знаєте, болі, щирості і хвилювання, яке дарує ця пісня під час її прослуховування. Ну, на жаль, не склалося. Також я звернула увагу на те, що, в принципі, у Наді було дуже багато беків і підложок. Так, це має місце бути під час якихось, знаєте, активних рухів, саме тому, в принципі, я не чула різницю в тому, як у Наді змінювався звук, коли вона співала в мікрофон і коли прибирала мікрофон. Тобто це для мене було якось знаєте, синтетично. Були також питання по звуку. Якщо чесно, це не відноситься до творчості Надії, але мені було некомфортно. Чому? Мені доводилося прислухатися, що ж вона там співає, які слова. Тим паче, що я людина, яка не знає її нових пісень, а були в репертуарі саме вони, а не якісь старі, да, за якими трошки скучила і хотілося б почути, насолодитися, але ні. Звук в залі для мене був не збалансований. Я сиділа прямо під колонкою, дуже класно чула музику, всі ці баси, біти, якісь накладочки, цікаві звуки, але я не чула Надю. При тому, що я слухала пісню «Колискова» позаду в залу, ну, тобто там чутно дуже добре Надю, але не чутно музику. І тут питання невідомо, чи то до технічних можливостей залу, чи то до звукорежисерів, але це трошки теж заважало насолоджуватися самим концертом. Так що ж, <laughs> у висновку, мені концерт сподобався. Можливо, через те, що я не робила ніяких очікувань, але в цілому досить круто, досить круте шоу. Так, малувато, якщо дивитися на інших артистів. Хочеться більше, тому що навіть, да, не дивлячись на те, що нас перервала повітряна тривога, нам залишалося всього дві пісні, а це програма десь на 1,5 години разом з полялякать. От, тому хотілося чогось більше, чогось більш знайомого, більш старого з пісень. Але Надія мені дуже імпонує як артистка, вона знає, що вона робить, а робить вона досить круту роботу, таку дуже, дуже масивну, скажімо так, тому що дуже багато старань в це покладено. Вона знає, для чого вона робить, для кого вона робить, і це відчувається віддачею від залу, бо фанати просто шалені, в них немає кордонів, <laughs> і це прям дуже-дуже круто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам Надія Дорофєєва як артист, чи любите ви її пісні, і якщо любите, то яка ваша улюблена? Можливо, почуєте кавер від наших вчителів саме на неї. І до зустрічі на нових оглядах концертів, можливо, фільмів, а можливо, чогось іще цікавенького. Па-па!